В цій країні практично немає природних ресурсів, які можна було би експлуатувати, а маленьке населення ускладнює конкурентоспроможність її промисловості на світовому ринку. Отже, як це крихітне князівство стало настільки надзвичайно багатим, незважаючи на те, що зовсім недавно там жили тільки бідні фермери? Незважаючи на всі обставини, князівство Ліхтенштейн пережило буремні події європейської історії та зберегло свою номінальну незалежність до середини дев'ятнадцятого століття. Ліхтенштейн залишався неушкодженим від розпаду Священної Римської імперії, краху Конфедерації Рейну та утворення єдиної німецької держави. Причини цього, в свою чергу, досить банальні. Вважалося, що воно занадто слабке і невідоме, щоб викликати увагу сусідніх держав. Хоча Ліхтенштейн і став незалежним, він був надто малим для того, щоб існувати самостійно. Тому він увійшов до Митного союзу з Австро-Угорською імперією, що означало, що країна в основному залежала від більшої економіки для задоволення таких життєвих потреб, як, наприклад, їжа. На початкових етапах індустріалізації це також дало змогу залучити швейцарських виробників текстилю до освоєння ринку. Проте через складну географію, що ускладнювала переміщення людей і вантажів, прогрес був надзвичайно повільним. Але зрештою ситуація значно погіршиться, перш ніж почала покращуватися. Незважаючи на свій нейтралітет, Ліхтенштейн на початку Першої світової війни опинився серед центральних держав і піддався жорсткій економічній блокаді, запровадженій союзниками. Ліхтенштейн також був відірваний від продуктів харчування та постачання, оскільки Австро-Угорська імперія переживала економічні труднощі. Доходи від харчів припинилися, сезонна праця за кордоном зникла, а внаслідок краху Австрії-Угорщини також була ліквідована монетарна система, на яку країна покладалася. Крім того, країна була із сильною заборгованістю через фінансування закупівель їжі зі Швейцарії під час війни, тоді як швейцарська текстильна промисловість закрилася і втекла. Люди Ліхтенштейну, які й так жили в злиднях, тепер боролися за виживання у світі, який швидко змінювався. Через неможливість підтримувати свою економіку, Ліхтенштейн отримав дозвіл приєднатися до Австро-Угорщини в митному союзі зі Швейцарією. Через невеликий розмір князівства та необхідність стабілізувати сусіда, створити буферну державу в стратегічному місці та забезпечити повернення своїх боргів, економічний союз став реальністю, хоча швейцарці були добре усвідомлені, що це було свого роду економічним рятувальним заходом. Ліхтенштейн сильно постраждав, в той час як Швейцарія зазнала лише легкого впливу. Економіка Ліхтенштейну була заснована на надзвичайно стабільному швейцарському франку, і країна знову отримала доступ до значно розвиненішого та ширшого ринку, де її громадяни могли працювати, купувати чи продавати.
Це також дало змогу країні передати на аутсорсинг багато дорогих комунальних послуг та адміністративних завдань. Ситуація покращилася після того, як принц Йоганн Другий, тодішній правитель країни, продав численні цінні сімейні активи, щоб погасити борги нації, але Ліхтенштейн все ще стикався з тими ж перешкодами розвитку, які зустрічав завжди. Його населенню бракувало чисельності, фінансових ресурсів та технічних знань, щоб індустріалізуватися так, як це роблять його сусіди. Країні було потрібно іноземне інвестування, але вона не приваблювала інвесторів через своє розташування, рельєф і брак реальних стимулів. Це призвело до значних змін в політиці та нових підходів до мислення. Податки були знижені майже до нуля. Була ухвалена нова конституція, яка надала людям більше політичних прав, а також два інші закони, що забезпечили нечувані раніше гарантії та свободи для створення та ведення бізнесу. Корпорації, які є підприємствами, зареєстрованими в Ліхтенштейні, але не ведуть бізнес там, стали одним із багатьох інструментів, доступних інвесторам для переведення коштів у схеми з вигідними податками. Іншими словами, іноземці можуть реєструвати свої компанії в князівстві і сплачувати невелику суму податків державі, ухиляючись від значно більших податків на батьківщині. Ліхтенштейн отримав вигоду від збільшення податкових надходжень майже без витрат. Кількість компаній майже миттєво подвоїлася, а країна ризикнула значними фінансами, збудувавши свою першу гідроелектростанцію з додатковим особистим фінансуванням від Йоганна Другого, аби підтримати новий рух до індустріалізації. Ліхтенштейн, здавалося, створив потужну стратегію для економічного зростання, об'єднавши це з навмисним відкриттям другого банку країни, який базувався на жорсткій банківській таємниці, щоб стати безпечним притулком для підприємств, які були частиною зруйнованих Німецької та Австро-Угорської імперій. Значного прогресу досягнуто не було, адже Велика депресія, великий фінансовий скандал, руйнівний повінь, а врешті-решт і початок Другої світової війни перешкодили цим спробам. Проте це дало змогу запровадити безліч промислового технічного ноу-хау, яке було використане під час конфлікту. В країні спостерігалася серйозна нестача робочої сили через мобілізацію значної частини робітників Швейцарії для охорони в очікуванні можливого вторгнення. Тоді багато виробників оселилися в Ліхтенштейні, щоб почати виробництво більш складних і якісних продуктів, таких як деталі двигунів, точні інструменти та боєприпаси. Хоча вся економіка постраждала від війни і її населення зазнавало серйозних нестач, Ліхтенштейн уникнув прямих бойових дій і вийшов з цього надзвичайно мало ушкодженим у порівнянні з більшістю Європи. Ліхтенштейн стане свідком одного з найбільших економічних підйомів серед усіх країн у десятиліттях після війни. Щоб точно зрозуміти, що сталося, нам слід усвідомити основні аспекти країни та їх взаємодії з міжнародними силами.
По-перше, Ліхтенштейн насправді дуже малий. Після Другої світової війни в Європі це вже не становило проблеми. І тепер виявляло безліч переваг. Хоча протягом більшої частини історії це було недоліком для нації, оскільки це часто означало потребу витрачати величезні ресурси на оборону або бути легко захопленим. Наприклад, малий розмір країни означає, що вигідні економічні результати часто мають непропорційно великі переваги. Податкові надходження Ліхтенштейну від зареєстрованих бізнесів чітко це підтверджують. В інших країнах чотири тисячі компаній, які сплачують мінімальні податки і фактично не ведуть діяльності, мали б незначний вплив, адже їх прибутки ділилися б між мільйонами людей. Однак у Ліхтенштейні в тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки ці кошти ділилися всього на дванадцять тисяч осіб. Це призвело до того, що країна змогла утримувати дуже низькі податки на доходи, продовжуючи фінансувати важливі державні витрати за рахунок податкових надходжень від місцевих бізнесів. Ще однією перевагою скромного розміру Ліхтенштейну стало те, що це безпосередньо сприяло його вступу до Митного союзу зі Швейцарією, що дозволило зменшити витрати, передавши на аутсорсинг численні дорогостоящі бюрократичні завдання. Але що найголовніше, його малий розмір дозволяє підтримувати підзвітний, ефективний і успішний уряд. Україні з лише дванадцятьма тисячами громадян набагато легше впроваджувати правильні політики в потрібний момент, ніж Україні з сотнями мільйонів жителів. Крім того, оскільки приховати корупцію важче, а бути корумпованим менш вигідно з самого початку, простіше притягнути уряд до відповідальності. Додатково, законодавці Ліхтенштейну об'єдналися в своїх ідеологічних позиціях, щоб забезпечити, що політична ситуація в країні залишалася стабільною і непомітною після короткочасного страху перед політичними радикалами під час війни. Потік іноземних інвестицій та капіталу був активований завдяки політичній стабільності та сильним пробізнес-політикам, впровадженим двадцять років тому. Крім того, коли розвиток комунікацій, електрики та транспорту зрівняв умови гри, природний географічний недолік Ліхтенштейну зник. Час для всіх цих подій виявився ідеальним. Потреба у вироблених продуктах та фінансових послугах на континенті була безпрецедентною. Величезна частина Європи потребувала відновлення після війни, і Сполучені Штати забезпечували величезні фінансові вливання через план Маршалла, щоб прискорити цей процес. Через те, що він у більшості своїй не постраждав від війни та мав доступ до іноземних інвестицій і промислового досвіду, Ліхтенштейн зміг швидко стати важливою економічною силою. Більше того, Ліхтенштейн міг процвітати у високоспеціалізованому, високоякісному, невеликому виробництві, однак він ніколи не міг конкурувати з дешевим масовим виробництвом через малу чисельність населення.
Спочатку були машинні частини та інструменти, за ними йшли стоматологічні та точні прилади, фармацевтичні продукти та складні електричні сенсори. Завдяки цьому країна швидко оговталася від негативних наслідків. Сьогодні Ліхтенштейн демонструє вражаючі статистичні дані, включаючи один з найвищих показників у індексі людського розвитку, а також другий за величиною дохід і тривалість життя у світі. Жителі країни сплачують низькі податки на доходи і мають доступ до одних із найкращих систем охорони здоров'я та освіти у світі.